Сьогоднішній урок буде для учнів, які починають вивчати хімію. Із попередніх уроків ви вже знаєте, що кожну речовину ми можемо записати за допомогою хімічної формули. Хімічною формулою ми показуємо, які атоми хімічних елементів входять до складу речовини і скільки цих атомів. Два атоми, один атом, три атоми або і більше. Тобто, наприклад, у молекулі води два атоми гідрогену з'єдналися з одним атомом оксигену, а от в молекулі аміаку один атом нітрогену з'єднався із трьома атомами гідрогену. Таким чином, атоми з'єднуються між собою, щоб утворилася молекула речовини. Постає питання, а як саме атоми з'єднуються між собою? І це питання є дуже важливим, адже якби атоми не мали такої здатності, як зв'язуватися між собою і утримувати один одного, то у світі не існувало би жодної речовини, а тільки були би окремо роз'єднані атоми. Та, на щастя, цього немає. І ми, і весь навколишній світ навколо нас існує завдяки тому, що атоми мають таку чудову здатність, як зв'язуватися між собою. І називається ця здатність валентність. От, власне, про неї ми будемо говорити на цьому уроці. Даємо визначення, що ж таке валентність. Валентність – це здатність атома сполучатися з певним числом атомів того самого або інших хімічних елементів. Аналізуючи дане визначення, бачимо, що атоми хімічних елементів мають здатність сполучатися або, іншим словом кажемо, зв'язуватися, або ще іншим утворювати зв'язки з певним числом атомів хімічних елементів. Не з будь-яким числом, а з певним числом. Давайте розберемо це на конкретному прикладі. Наприклад, гідроген. Записали ми H хімічний символ. Так от, атом гідрогену приєднує не більше одного атома хімічних елементів, тобто може зв'язуватися лише з одним атомом будь-якого хімічного елемента. Тому в нього валентність один. А от оксиген може утворювати зв'язки, може сполучатися тільки з двома атомами інших хімічних елементів. Тому оксигену валентність два. Як щодо інших елементів? А це можна побачити у таблиці валентностей. Так от, Літій, натрій, калій, також як і гідроген, є одновалентними. А от кальцій, магній, барій, цинк є двохвалентними. Алюміній завжди є тривалентний. А от є хімічні елементи, які в залежності від того, з яким саме елементом вони сполучаються, можуть проявляти різну валентність. Так зване слово змінну мають валентність. Наприклад, купрум може бути одновалентний або двохвалентний, а от, наприклад, фосфор може бути тривалентний або п'ятивалентний. А от сульфур, подивимося, може мати валентність два, може мати валентність чотири або ж шість. На даний час одиниці валентності вам варто запам'ятати або звертатися до таблиці одиниць валентності. А от в подальшому, коли ви будете вивчати періодичну систему, коли ви будете вивчати більш детально будову атома, то ви зрозумієте, чому саме такі одиниці валентності мають атоми хімічних елементів. Важливо ще те, із таблички ми бачимо, що атоми хімічних елементів мають певну валентність, і цю валентність можна характеризувати чисельно. Так? Має, валентність має кількісну характеристику. І ця кількість може бути від одного до семи. Значить, валентність хімічних елементів є один, два або три, чотири, п'ять, шість, сім. Зверніть увагу на такий факт, що валентність у формулах позначається римськими цифрами і записується над символом хімічного елемента. Знати одиниці валентності хімічних елементів дуже важливо, тому що без валентності ви не зможете складати формули, а відповідно і не зможете в подальшому вивчати хімію. Отже, валентність застосовується для складання формул хімічних, е, хімічних сполук. Ось і попробуємо з вами виконувати таке, такі завдання. Наприклад, складемо формули речовин, до складу яких входять ось такі хімічні елементи. І так, в першому випадку гідроген і оксиген. Знаємо, що гідроген одновалентний, оксиген двохвалентний. Написали одиниці валентності над символами хімічних елементів. Далі для одиниць валентності визначаємо найменше спільне кратне. Для чисел один і два найменше спільне кратне два.
Зазначаємо собі його олівчиком, тому що ми його не записуємо ніде, ми його повинні просто пам'ятати. І так, найменше спільне кратне ділимо на число валентностей. два ділимо на один – два, два ділимо на два – один. один ми не пишемо, ми знаємо, що це є один атом. Ось так ми склали формулу аш два о. Наступну формулу складаємо. Натрій завжди одновалентний, оксиген двохвалентний. Також для чисел один і два найменше спільне кратне два. два ділимо на один – два, два на два – один не пишемо. Значить, формула натрію оксиду натрій два О. Кальцій і оксиген. Кальцій двохвалентний, оксиген двохвалентний. Для чисел два і два найменше спільне кратне два. два ділимо на два – один, два ділимо на два – один. один ми не пишемо. Так, значить, формула кальцій оксиду кальцій О. Складемо формулу алюмінію з оксигеном. Алюміній трьохвалентний, оксиген двохвалентний. Для чисел три і два найменше спільне кратне шість. шість ділимо на три – два, шість ділимо на два – три. Таким чином бачимо, що формула алюміній оксиду алюміній два О три. Тобто два атоми алюмінію з'єднуються із трьома атомами оксигену, або один атом кальцію з'єднується з одним атомом оксигену, або два атоми натрію з'єднуються з одним атомом оксигену. Все як у нашому визначенні. Атоми сполучаються з певним числом атомів іншого хімічного елемента, не з будь-яким, а з певним числом. І щоб визначити оце певне число атома іншого хімічного елемента, потрібно знати валентність. Наведемо інші приклади. І так, маємо сполуки із сульфуром. Із таблиці валентностей ми побачили, що сульфур може мати валентність два, чотири і шість. Так от, якщо сульфур у сполуці стоїть на другому місці, він завжди двохвалентний. Коли сульфур стоїть на першому місці у хімічній формулі, він може мати валентність чотири, а може мати валентність шість. А от тепер давайте складемо формули сполук із сульфуром. В першому випадку гідроген одновалентний, сульфур двохвалентний. Для чисел один і два найменше спільне кратне два. два ділимо на один два, два ділимо на два – один. В другому випадку сульфур чотиривалентний, оксиген двохвалентний. Для чисел чотири і два найменше спільне кратне чотири. чотири ділимо на чотири – один, чотири ділимо на два – два. Таким чином, сульфур чотири оксид записується формулою ес о два. Ще один випадок. Сульфур шестивалентний, оксиген двохвалентний. Для чисел шість і два найменше спільне кратне шість. шість ділимо на шість – один, шість ділимо на два – три. Значить, сульфур шість оксид записується формулою ес о три. Фосфор ми згадували, що може бути трьохвалентний, а може бути п'ятивалентний. Давайте складемо сполуки із фосфором. В першому випадку фосфор тривалентний, оксиген двохвалентний. Для чисел три і два найменше спільне кратне шість. шість ділимо на три – два, шість ділимо на два – три. Значить, фосфор триоксид записується формулою пе два о три. Якщо фосфор п'ятивалентний, оксиген двохвалентний, для чисел п'ять і два найменше спільне кратне десять. десять ділимо на п'ять – два, десять ділимо на два – п'ять. Значить, фосфор п'ять оксид записується формулою пе два о п'ять. А тепер із виконаних тренувальних прикладів давайте підсумуємо і визначимо для себе, як скласти формулу, знаючи валентність. Отже, перше. Записуємо символи хімічних елементів. Друге. Над символами хімічного елемента вказуємо його валентність. Далі, для чисел валентності визначаємо найменше спільне кратне. Наступний крок. Найменше спільне кратне ділимо на число валентності. Число, яке ми отримали після поділу, буде індексом і буде вказувати кількість атомів хімічного елемента. Якщо після поділу ми отримали число один, один ми не ставимо. Ще зверніть увагу, що якщо в нас два хімічні елементи і у обидвох одинакові одиниці валентності, от, наприклад, як тут, кальцій двохвалентний і оксиген двохвалентний, при одинакових одиницях валентностей індексів немає.
Ось так складаються формули хімічних елементів за валентністю. А тепер підведемо підсумок нашого уроку. Отже, атоми хімічних елементів мають здатність сполучатися з атомами інших хімічних елементів. Ця здатність має кількісну характеристику і визначається чисельно числами від одного до семи. І називається ця здатність валентність. Числа записуємо римськими цифрами. Записуємо ми одиниці валентності над символами хімічних елементів. Варто пам'ятати, що гідроген завжди є одновалентний, оксиген завжди є двохвалентний. Так, є багато хімічних елементів, які мають сталу валентність. Проте є цілий ряд хімічних елементів, які мають валентність змінну. Якщо у елемента валентність змінна і у завданні вас, вам потрібно скласти формулу, то в таких випадках вам в завданні буде вказуватися валентність даного хімічного елемента. І знаючи одиниці валентності, ви зможете скласти формулу, а це значить і продовжувати далі вивчати хімію. На цьому заняття наше завершується. Прошу вас писати мені свої коментарі, писати мені свої запитання. Прошу підписуватися на мій канал. Ну і, звичайно, буду вдячна за вподобайки.